На Тамріелі мешкають багато народів, та є серед них один особливий народ – сини снігу та доньки неба, безжальні завойовники та доблесні воїни, вічні чужинці, засновники могутньої імперії, відважні мисливці на дітей самого Акатоша, драконів. Їх доля захоплює. Це історія жителів суворої півночі – нордів. І сьогодні ми розповімо про перші кроки людей на землях Скайриму, часи завоювань легендарного Ізграмора і, звісно ж, про найкривавішу з війн, яку бачив народ нордів – війну драконів. Ми починаємо розповідь про історію нордів. Але перед цим хочемо подякувати нашим спонсорам та спонсоркам. Саме завдяки вам наш проект має змогу розвиватись. Якщо ви також хочете допомагати створювати український контент по відеоіграх, шукайте в описі під відео посилання на Patreon, BuyMeACoffee та Монобанку. Половину зібраних коштів ми донатимо на потреби З С У. Вся звітність у спільноті. Щиро дякуємо чудовим людям, що вже долучились. А тепер повертаємось до засніжених берегів Скайриму. Хоча справжньою прадавньою батьківщиною нордів є не Скайрим і навіть не Тамріель, а загадковий північний континент Атмора. Кажуть, що колись Атмора була вкрита безкрайніми густими лісами. Та згодом зміни клімату перетворили її на непривітну мерзлу пустку. У меретичну еру через це на Атморі спалахнула жорстока громадянська війна, і люди, що шукали миру та спокою, почали мігрувати на південь, до Тамріелю. Одним з останніх у довгій черзі переселенців був Ізграмор. У майбутньому його вважатимуть найлегендарнішим героєм людей, від якого походять усі нордські королі аж донині. Ізграмор і два його сини Інгол та Ілгар прибули до Гса Рікової голови, що на північному узбережжі Скайриму. Чимало атморанців пішли за Ізграмором, і так згодом було засновано Сартал. Одне з перших, якщо не найперше місто людей на Тамріелі, і разом із цим столиця атморської цивілізації. Та не просто так меретична ера перекладається як ера ельфів. Швидко люди зрозуміли, що вони не є єдиними жителями північних країв. Їхніми сусідами були снігові ельфи або фалмери, що мешкали тут задовго до прибуття людей і мали набагато розвиненіше суспільство. Ізграмор не шукав війни і бажав лише спокою для своїх людей. Тривалий час люди та ельфи жили в мирі та процвітанні. Проте швидко зростаюче населення чужинців турбувало ельфів. Вони вбачали в цьому загрозу для своєї культури Напруга між двома расами зростала, і зрештою це призвело до події, що стане відома як Ніч сліз. Під покровом ночі, доки всі жителі мирно спали, снігові ельфи напали на Сартал. Вони вбивали кожного на своєму шляху – чоловіків, жінок і навіть дітей. Зрештою, вони спалили місто, перетворивши його на руїни. У цій бійні вижили лише Ісґрамор та його сини. Вони були змушені покинути береги Скайриму і повернутися до Атмори. Легенди розповідають про Ісграмора, що спостерігав, як горить Сартал, перше місто. І горе його було таке велике, що замість солоних сліз він проливав сльози з найчистішого ебоніту. Інгол, старший його син, зібрав сльози в горщик і тримав батька в теплих обіймах. Він влив мед у горло Ісграмора, вкрив хутром і вклав відпочивати в ліжко під палубою. А потім він взявся за роботу, бо Інгол був найкращим ковалем, якого коли-небудь знав їхній народ. Він використовував блискавку, щоб нагріти сльози ночі, і хвилі океану, щоб загартувати їх. А удари його молота дзвеніли в такт бурі. Наступного ранку Інгол подарував Ісграмору сокиру, створену з його сліз. Ісграмор обійняв сина і закричав від радості, смутку та люті. Там, на палубі останнього корабля з Сартала, Ісграмор дав своїй сокирі ім'я Вутрад, що мовою Атмори означає «сльози бурі». Саме так найлегендарніша із сокир була викувана в найтемнішу ніч. Вже на батьківщині Ісграмор розповів про віроломних ельфів і всіх вбитих під час жорстокого набігу на Сартал. Незабаром зібралася ціла армія, готова битися і помститися за братів та сестер. Це військо увійшло в історію як п'ять сотень побратимів Ісграмора. Так почалася епоха, відома як Повернення. Побратими на чолі з Ісграмором на декількох кораблях відчалили від берегів своєї батьківщини і попрямували до Скайриму. Ілгар бачив корабель старшого брата, бачив, як він усміхався йому з борту. Вони обмінювались бойовими криками один з одним, передчуваючи той день, коли їхні об'єднані загони проллють кров зрадників ельфів на землю, яку люди знову назвуть своєю. Тоді брати ще не знали, що бачать одне одного востаннє. Швидко спокійне море вскипіло, а хвилі зросли. Здійнявся шторм, який прозвуть бурею розлуки. Молодий Ілгар не відчував страху, адже команда його була сильна й досвідчена, а корабель йшов стрімкими хвилями вперед, ніби ведений самою долею. Коли небо прояснилося, корабля Інгола не було видно. Діставшись узбережжя, Ілгар поспішив до батька, щоб дізнатись про брата, Та Ісґрамор лише розридався у відповідь, оплакуючи загибель свого старшого сина і обіймаючи молодшого, свою останню радість і надію. Члени екіпажу, який очолював Інгол, стали першими з п'яти сотень, що загинули під час повернення. Згодом Ісґрамор розшукав тіло свого старшого сина і поховав його в кургані за давніми атморськими традиціями. Проте шлях п'яти сотень побратимів продовжився. Коли військо дісталося Сартала, вони вдарили з лютістю і врешті звільнили місто від підступних фалмерів. Кожен вбитий Ісґрамором ельф пав від могутніх ударів сокири Вутрат. Тоді Ісґрамор скликав коло капітанів та наказав: «Ідіть уперед, у серце цієї нової землі, женіть огидних ельфів з їхніх палаців, втопчіть їх в бруд, прирікайте на каторжну працю, і зрозуміють вони, що їхній обман став невикупним гріхом проти нашого народу. Не проявляйте доброти та милосердя, бо вони не виявлять ні того, ні іншого». Наступну ніч вони святкували перемогу і оплакували полеглих у цій битві побратимів. Вони поклялись одне одному, що завжди шануватимуть тих, чиї щити були розбиті коло стін Сартала, і що будуть вони братами і сестрами по зброї кожному з атморців. На ранок капітани зібрали загони і вирушили кожен своїм шляхом назустріч долі. Так почалася експансія людей на Тамріелі. Першою на південь попрямувала команда корабля Йорваскр. На тернистому шляху зустрічались їм загони ельфів, та відомо, що лави Йорваскра ніколи не рідшали, настільки вмілими були воїни, а їхні розуми гострими, як їхні мечі. Після довгого переходу крізь засніжені гори вони вийшли на рівнину. Їм відкрився вид на нескінченні луки, серед яких височив скелястий пагорб з величезною статуєю хижого птаха на вершині, а з-під його крил виривалось полум'я. Помітили вони, що навкруги не виднілося жодного ельфійського поселення. Капітан спитав полонених фалмерів, чого не будували вони на цих рівнинах своїх міст. Однак навіть ті ельфи, чиї язики ще не були вирізані, нічого не відповіли. Вони лише з жахом дивилися на крилатий монумент. Єдине, що вдалося дізнатися з їхнього переляканого бурмотіння, що ця статуя старша за саму їхню расу. Невідомо було, хто вирізав із каменю птаха, та це місце випромінювало могутню магію, древнішу за сам Всесвіт. Воїни Йорваскра не боялись ні богів, ні легенд. І якщо було те, чого боялись ельфи, вони мали те підкорити. Тоді побратими приступили до справи. З деревини корабля Йорваскр, на якому вони покинули свою батьківщину, вони збудували свій перший прихисток в нових землях. Пагорб зі статуєю птаха прозвали Небесною кузнею, де тепер виготовляли відмінні зброю та обладунки. І з часом навколо кузні розбудували ціле місто. Його жителі обробляли навколишні землі, а пізніше почали торгувати з сусідніми поселеннями. Проте ніколи не забували вони про доблесну команду корабля Йорваскр, що першою з людей ступила на ці луки.
Так було засновано місто Вайтран у самому серці Скайриму. На південний схід вирушив інший флот на чолі з капітанкою Гурільдою. Сіяли вони кровну помсту, як того вимагав Ісґрамор. На їхньому шляху жоден ельф не уникнув ударів сокир і жодне поселення не уникло вогню. Гурільда вела свою команду під ніжжям величної гірської гряди, і довго шукали вони прохід. Врешті віднайшли вони новий край з яскравими деревами, усіяний швидкоплинними річками та долинами. Побратими спустошили ті землі і зробили їх вільними для нордів. Та в останній битві загинула сама Гурільда. Її почесно поховали в кургані разом з її вірною зброєю та обладунками, як справжню воїтельку, як одну з п'яти сотень. Її найперший помічник вирішив, що їхня подорож завершилась. Його народ процвітав на цих плодючих землях біля річок, повних риби. Пізніше на перетині торгівельних шляхів з'явився Ріфтен, велике портове місто. Кажуть, що там можна було знайти будь-який товар з усіх провінцій Тамріелю. Але не всі з п'яти сотень оселились у Скайримі. Дехто на своїх величних кораблях рушив підкорювати Тамріель. Бували вони й на берегах Ельсвейру і проходили болотами Аргонії. Прийнято вважати, що майже всі людські раси походять від переселенців з Атмори, що дістались усіх куточків континенту. На заході вони змішались з альтмерами і утворили расу бретонців. А в самому серці Тамріелю нащадки атморців потрапили під гніт імперії Айлейдів та згодом повстали, розвили власну культуру та стали імперцями. Загін самого Ісґрамора подорожував Скайримом, і гнали вони снігових ельфів з усіх земель, куди б не ступали. Через жахливі втрати від військ нордів ельфи відступили до свого останнього прихистку на Солстхеймі. Там і відбулася остання битва біля гір Месрінг. Побратими, озброєні найкращими сокирами та мечами, безжально тіснили ельфів і кажуть, що навіть схили Месрінга почервоніли від їхньої крові. Тоді ельфи були приречені та близькі до смерті. Але в один момент усе їхнє військо закричало, і не від страху чи люті, а від радості. Коли все поле бою охопили подив та безмовність, крізь шикування ельфів на нордів сунувся вершник на білому коні. Сніговий принц, наймогутніший воїн та маг серед ельфів. Лід і сніг почали кружляти навколо нього, наче за його наказом. Від його списа загинули найкращі з нордських солдат. І здавалось, що хід битви змінився. Ельфи, слідуючи за сніговим принцем, згуртувалися, щоб востаннє атакувати. Саме тоді, в одну мить, битва при Месрінгу раптово і несподівано закінчилася. Фінна, дванадцятирічна дівчинка, що того дня слідувала за матір'ю на поле битви, побачила, як та впала від ударів списа принца. Охоплена гнівом та горем, Фінна підняла меч матері й щосили кинула його у вбивцю. В той момент все замовкло, всі погляди звернулися до снігового принца. Ніхто тоді не був здивований більше, ніж сам вершник. Він все ще сидів на своєму коні, але меч Фінни стирчав з його грудей, загнаний по саме руків'я.
Так найвеличніший воїн був вбитий дитиною. Бойовий дух решти ельфів зник, і швидко вони були посічені нордськими сокирами. Так завершилась остання велика битва, але гоніння і винищення снігових ельфів тривало ще століття. Норди ж продовжували розселятись Скайримом. В одному з походів військо Ізграмора натрапило на курган, де був похований Інгол. За легендами, Ізграмор звернув свій погляд на південь, де річка впадала в море, і вирішив, що там він і його воїни створять велике місто, що буде пам'яткою слави людства. Щоб зі свого палацу він міг завжди дивитись на пагорб, місце спочинку свого любого сина, і втішатись тим, що на цій новій землі його рід знайшов мир, якого не знав на Атморі. Полонені ельфи ламали камінь та будували місто для переможців. Багато рабів померло під час великого будівництва, стільки ж, скільки загинуло від рук побратимів на їх шляху. У глибоких підземеллях під містом була підготована велика гробниця на той день, коли Ізграмор буде покликаний до слави в Совнгарді. Але коли це все ж сталося, замість величної усипальниці він вирішив бути похованим на березі, обличчям до Атмори. Бо хоча його серце жило й померло на цій новій землі, воно вічно тужитиме за красою ще зеленої Атмори, не скованої морозами. Так був заснований Віндхельм, місто королів. І так почалася його довга і славетна історія, гідна слави його великого засновника. Новина про смерть Ізграмора облетіла весь континент, немов чорна хмара, хмара, що приносила тугу в поселення атморців. Так закінчилося повернення, і розпочалася нова епоха в історії нордів. На нові землі атморці привезли й свою культуру і вірування. На батьківщині вони вклонялись тотемам тварин – соколу, вовку, змії, метелику, сові, киту, ведмедю. Найшановнішим серед усіх був дракон. Спочатку норди шанували його як втілення богів, та згодом це змінилося на поклоніння живим драконам, і найголовнішим вважався Алдуїн, пожирач світів. Тоді стародавня релігія перетворилась на культ дракона. Одним з основних переконань драконів було те, що хто керує, того і правда. А вони дійсно мали безмежну владу над людьми. Адже фізична смерть дракона чи дова, як вони називали самі себе, не знищить його душі. Безсмертні, незмінні та непохитні, вони не народжуються і не гинуть. Дракони просто є, були з початку часів і будуть до самого кінця. І стали вони богами-королями над нордами, а частину своєї влади передали своїм смертним намісникам, відомим як драконячі жерці, в обмін на абсолютну покірність. Вони дарували їм надзвичайну силу та таємні знання. Жерці встановлювали закони, які підтримували мир між драконами та людьми, але також вимагали від людей данину. Вони почали правити жорстоко, залізною рукою, роблячи рабами решту населення. Та горді атморці не потерпіли такого свавілля та зверхнього ставлення.
Попри свої вірування, вони повстали проти тиранії культу та власних богів – драконів. І хоча атморці були доблесні й вмілі воїни, та їхня армія була замала і, вочевидь, слабша за драконів. Найстрашнішою їхньою зброєю були не гострі ікла та кіхті, а голос. Їхні крики або туум – це стародавня форма магії, що є частиною самої душі драконів. В бою вони вимовляють особливі слова сили їхньою мовою, і ті надають їм неймовірні здібності. Наприклад, один крик може обеззброїти противника, інший дозволить дихати вогнем чи морозом. Саме тому для драконів бій один з одним нічим не відрізнявся від словесної суперечки, і людям не було чим відповісти на таку могутню магію. Вони програвали кожну битву і несли жахливі втрати. За легендами, богиня Кін, яку в пантеоні атморців асоціювали з соколом, побачила страждання людей. Тоді матір нордів, як її називали, послала до людей Партурнакса, дракона і брата самого Алдуїна. Партурнакс стверджував, що від ідей брата його відвернули численні звірства, які вчиняли дракони. Тоді Партурнакс зрадив Алдуїна й увесь свій рід і навчив людей Тууму. Норди радо прийняли це благословення. Вони створили власний крик, заснований на ненависті до тиранії та гніту. Він змушував дракона зрозуміти значення смертності, чогось настільки незбагненного для його безсмертної сутності, що це знання розривало саму його душу, порушувало концентрацію настільки, що він просто падав з неба. І тоді безстрашні воїни нарешті могли дати відсіч. Норди згуртувались і рушили звільняти свій народ від колишніх кровожерливих богів та їхніх слуг. Але в той самий час інша сила виступила проти влади культу – перший дракононароджений, людина з душею та кров'ю дракона. Його туум був настільки ж потужним та майстерним, як туум самих Дова. Мірак, що був жерцем, усвідомивши свою могутність, використав її проти своїх покровителів. Проте рушило їм не бажання свободи для власних людей, а лише жага до абсолютної влади. Тому, коли повсталі норди благали Мірака про допомогу, той відмовив. В нього були власні плани на цей світ. Але першому дракононародженому так і не вдалося втілити їх в життя. Він був покараний за свою непокірність. Мірак був переможений іншим жерцем культу. Його душа після смерті потрапила до Апокрифу, царства Гермеуса Мори, князя всього непізнаного. Але навіть так смерть не приборкала його жадоби до влади. Тисячоліттями в бібліотеках Облівіону він вишукував таємні знання, які допомогли б йому повернутись і нарешті панувати світом смертних. До речі, більше про загадковий вимір Апокриф і його господаря Гермеуса Мору ми розповідали у відео про всіх лордів Даедра, тому обов'язково подивіться, якщо пропустили.
Поразка Мірака ніяк не вплинула на нордів, що прагнули свободи. Три найвправніші воїни зголосились знищити самого Алдуїна – Гакон Одноокий, Фелдір Старий і Гормлейт Золоте Руків'я. Вони піднялись на горлянку світу, найвищу гору всього континенту, і там вони вступили в бій з найвеличнішим з драконів. Виснажливе протистояння тривало, аж допоки пожирач світу не ранив Гакона, а через мить і Гормлейт була вбита. Тоді Фелдір, останній, хто ще стояв на ногах, використав стародавній сувій. Цей артефакт був настільки могутнім, що просто вирвав Алдуїна з потоку часу. Це була перемога для нордів і кінець жорстокої війни драконів. І тоді вже давно не атморці, а норди врешті відокремились від своєї прадавньої батьківщини. Вони усвідомили свою нову ідентичність, створили культуру з власними традиціями, національними героями та легендами. Норди знали і бачили, що Скайрим – то їхня земля і їхній дім, дім, за який вони бились та битимуться до останньої краплі крові до кінця часів, як справжні сини і доньки своєї землі. Жерців культу, що залишились, розшукували і вбивали. Так само чинили з уцілілими драконами. Більшість з них була знищена, а тим небагатьом, кому вдалося вижити, довелось ховатись у безлюдних місцинах чи високо в горах. Зрештою, драконів на Тамріелі стало настільки мало, що тисячоліттями пізніше їх вже сприймали як вигадки зі стародавніх легенд. Проте були ті, хто знав про існування драконів і знав, що ця перемога лише тимчасовість, адже існувало пророцтво про неминуче повернення Алдуїна та кінець часів. Коли паде трибунал, а Червона гора здригнеться, коли відкриються брами Облівіону, коли сини Скайриму проллють власну кров, пожирач світу повернеться. Та жахаюче пророцтво було сповнене й надії, адже буде той, кого Алдуїн боятиметься. Довакін, останній дракононароджений. Але це вже історія для наступного відео. А поки ви чекаєте на другу частину, яка вийде зовсім скоро, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки на славу великого Ісґрамора. І обов'язково пишіть у коментарях, про що ще ви хотіли б почути історії в наступних відео. Незабаром знову побачимось на морозних теренах Скайриму, тут, на каналі GameWiz.